На вулицях Калуша встановлять відеокамери. Враховуючи те, що Калуш є чи не найбільш криміногенним містом в області, встановлення камер відеоспостереження, кажуть правоохоронці, є вкрай необхідним. Сьогодні у залі засідань міськвиконкому заслухали пропозиції від підприємців та правоохоронців. Адже нещодавно депутати міської ради передбачили сто п'ятдесят тисяч гривень для встановлення камер відеоспостереження у Калуші. Керувати процесом придбання і встановлення відеокамер буде комунальне підприємство «Калуське міське телебачення». Правоохоронцям – допомога у розкритті злочинів, телевізійникам – додаткові кадри для ефіру.
Років два чи три назад була прийнята програма щодо забезпечення, щодо забезпечення міста Калуша камер відеоспостереження для відслідкування масових дійств, які відбуваються в місті Калуші, для безпеки на дорогах, для запобігання злочинності. І на, на останній сесії міської ради якраз у рамках цього проекту були виділені кошти.
Ідея призначити міське телебачення головним відповідальним за процес встановлення відеокамер прийшла у голову власнику інтернет-мережі ай ІТ Люкс Володимиру Микитину. Для бюджету дешевше і для громади надійніше, пояснив він.
Щоб уникнути всіх таких, знаєте, незрозумілих речей, а камера в той момент не працювала, а запись пропала, там, ну, щоб для різних служб, там, включаючи там, ГАІ, десь там п'яні їздили, тобто, ну, відповідно, запис би вже там точно пропав. Десь там служба безпеки неправильно себе повела, також той би запис пропав. Міліція, десь там сьогодні один начальник, завтра другий, післязавтра третій, за рік чотири. Розумієте, щоб не було ніяких там спекуляцій по цьому рахунку. Пропозиція була встановити на базі комунального підприємства Калуське міське телебачення. Відпадають зразу якісь там оренди, оплати там якихось електриків там, і тому всьому решта.
Кілька відеокамер на вулицях Калуша встановили ще у дві тисячі дев'ятому році. Проте, пояснив директор філії регіональної мережі «НетГруп» Сергій Гумінілович, місто перестало оплачувати фірмі за обслуговування, тож вона припинила надавати свої послуги. Досі у Калуші працюють лише дві відеокамери. Можете?
Камери в місті працюють, це давно працюють тільки от дві камери, в принципі, на в'їзд і виїзд з Калуша в сторону Івано-Франківська. Більше камер не працюють. Вони раніше працювали, були і по району дві камери, і було в місті три камери, але потім та, з цією ситуацією ж сталося, що там не оплачували, не це, не було фінансування і їх відключили. Функціонує, в принципі, тільки зараз одна камера.
Посилити безпеку Калуша планували ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді на сто тисяч гривень, які передбачили у міському бюджеті, могли купити десять відеокамер. Місто навіть уклало договір із фірмою-постачальником, проте гроші так і не проплатило. Тепер за сто п'ятдесят тисяч гривень можна купити шість-сім камер відеоспостереження, а правоохоронці наполягають, потрібно не менше десятка. Відеонаглядом планують оснастити місця масового скупчення людей, центр міста, міський парк, район П'ятачка та основні перехрестя і виїзди з Калуша.
Злочини, от, наприклад, угони транспортних засобів, Д Т П, де скоїться Д Т П і скривається автомобіль.
Який вчинив це, значно полегшує. Можна хоча б відслідкувати, в яку сторону він поїхав, і зразу орієнтуватися, продивитися камери і не їздити по всьому місту шукати, створювати групи, повністю і не знати це. Якщо по камері продивитися, то вже зразу видно напрямок і вже можна тоді більш ефективно використовувати сили і засоби міліції, щоб затримати цього злочинця чи правопорушника.